Вітаю, друзі! Останні події як грім серед ясного неба. Одні історії викликають захват, інші – обурення, а деякі взагалі змушують замислитися, куди котиться цей світ. Сьогодні я розповім вам про найцікавіше та найнеочікуваніше за останній час. Підписуйтесь на канал, а ми починаємо. У Саратові традиційне свято демократії по-російськи. Люди вийшли захищати парк від забудови, а місцевий поліцейський, аби підняти настрій, пообіцяв: «Буде необходимость, я вас всех розстріляю». Ну, щоб не забули, в якій країні живуть. Бо в Росії навіть дерева мають більше шансів на виживання, ніж її громадяни. Давайте дивитись.
Будет необходимость, я вас всех расстреляю. Я требую от вас, чтобы вы покинули данную территорию. Если вы не подчиняетесь моим законным требованиям, я буду вынужден вам применить физическую силу и доставить вас в территориальные органы. Будет необходимость, я вас всех расстреляю. Если будет на то основание. Есть федеральный закон, в соответствии которого я вправе применить физическую силу и в том числе огнестрельное оружие.
А ось і наш сьогоднішній герой, невдаха-навідник Гриня з Курська. Так рвався помститися за свого загиблого однокласника Льоху, що випадково вирушив услід за ним, прямо на концерт до Кобзона. Отака от коротка військова кар'єра.
Вот, вот у нас
Ужина не будет.
Наводчик Гриня сейчас за своего одноклассника будет мстить.
Сейчас поточнее только наведусь.
Сверочка. Все.
Все за нашего одноклассника Леху Камышова. Выстрел.
В інтернет злили секретну розробку Міністерства оборони Росії. Дівчатам море сміху, а одноразові хлопці будуть в абсолютному шоці. На Росії представили новітнє ноу-хау – антидронову парасольку. Так-так, саме парасольку, яку, очевидно, розробляли найкращі уми великої страны після кількох літрів бояришника. Кажуть, вона захистить солдата від дрона. Ну, або хоча б від дощу на похороні.
Вот девушки наши сделали антидроновый зонт. Ну, у нас она еще кочка называется. Ну вот, спрятаться могут до трех человек. Вот, посмотрите, что получилось. Вот, вот кочечка села.
Там где-то лягушечки квакают. Вот. Вот так. Алина, а можешь поднять еще повыше? Вот пускай посмотрит, как она вот вообще. Вот она такая. Ива бывает такая, правильно? Правильно. Так что вот Алину маленько уже видно. Значит, нельзя так сильно поднимать. Ну, пониже будет очень хорошо. Все, Алиночка. Все, девочки. Спасибо вам, девочки. Девочки, спасибо.
А на сьогодні у мене все. З вами був кіт_Степан, ваш вусатий експерт з новин і пригод. Підпишіться, щоб не пропустити найцікавіше, бо далі буде ще гарячіше.